Новини культури. У Миколаєві відкрилася виставка графіки та живопису «За рухом світла». Свої роботи представили художниці Херсону і Нової Каховки. В експозиції 32 картини, що виконані в техніках олії та акварелі. Чим вражає нова виставка, дізнавалися наші кореспонденти.
Війна змусила багатьох художниць Херсону залишити свої майстерні, але їхнє мистецтво продовжує жити, подорожуючи містами України. У Миколаївському міському палаці культури та мистецтв відкрилася виставка графіки та живопису «За рухом світла». Свої роботи представили художниці Херсона Ганна Кашуба, Яна Голуб'ятникова, Оксана Оснач, Світлана Білецька, а також художниця з Нової Каховки Юлія Розенцвейг. Усі вони є членкинями Національної спілки художників України. Це вже не перша виставка херсонських митців у Миколаєві, зазначає начальник управління культури Юрій Любаров.
Миколаїв сьогодні для Херсона — це є те місце, де вони можуть, ну, навіть перепочити, навіть щось показати, навіть вийти і побачити, що є відносно мирне життя. І я вважаю, що саме така співпраця наша сьогодні з Херсоном, це таке дає можливість жити і Миколаєву, і Херсону в тому числі. Ми не бачили цих робот. Тільки завдячуючи ось цим важким, важким часам, ми можемо спілкуватися, ми можемо бачити, ми можемо підтримувати навіть цим.
В експозиції представлено 32 роботи, виконані переважно у жанрах пейзажу та натюрморту. Художниці працювали в техніках олійного живопису та акварелі. Виставка демонструє розвиток мистецьких стилів протягом кількох десятиліть, розповідає її організаторка Альбіна Єрмакова.
Кожне десятиліття, а саме в цій виставці представлено два десятиліття, навіть, можу сказати, три, з 96-го року роботи і до 25-го року вже, так. І коли ми говоримо про десятиліття, це така певна вже епоха, яка теж залишається як культурний спадок, і хотілося б про це далі говорити, рефлексувати, спостерігати за тим, як змінюються художні тенденції, тому що вони змінюються навіть коли ми цього не помічаємо.
На відкритті була присутня одна з художниць Яна Голуб'ятникова. Вона розповідає, що живопис для неї – це можливість бачити світ ширше та ділитися цим з іншими.
Живопис для мене змога бути собою і бачити світ не тільки в тому узкому, ну, да, сенсі, в якому зараз він є, а трошки більше. І я вважаю, що той світ, який зараз є, і в якому я живу, хтось для мене сформував. І я формую цей світ далі для когось теж.
Директорка дитячої художньої школи Євгенія Курчиніна відвідала виставку зі своїми учнями. Вона каже, що роботи херсонських митців значно відрізняються від миколаївських.
Я у захваті від робіт, від така жіночий живопис, такий із смаком, з композиційним рішенням, з колористичною гамою гарною. І вони, ці роботи, вони дуже відрізняються від того живопису, який є у Миколаєві.
Він якийсь більш такий повітряний. І я дуже рада, що я взяла сьогодні на виставку своїх учнів, щоб вони бачили, що таке гарно, що таке красиво, що таке професійно.
Експозиція триватиме до 15 березня. Всі охочі можуть відвідати її безкоштовно. Олександр Долматович, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.